Оцінювати ситуацію ем, потрібно найперше в правовому полі. Коли ми будемо говорити про те, що відбувалося, і оперувати категоріями нашого чинного законодавства, то цю ситуацію можна говорити про те, що вона шита білими нитками, вона не надається коментуванню категоріями нашого українського законодавства. Були, була низка порушень, і е, найголовніше це те, що е, справа перейшла в площину публічного обговорення, і те, що е, деякі ЗМІ е, подають е, викривлену, неправдиву інформацію, витік якої е, або вона формується десь в певних кабінетах, це насторожує. Це свідчить про те, що насправді в основі цієї справи нічого немає, натомість формується громадська думка.